Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і в даному відео ми поговоримо в першу чергу про кількість матеріалів, необхідних для шумовіброізоляції капота автомобіля, і також поговоримо про те, як це зробити і чи потрібно взагалі шумити капот авто. Особисто мені ідея шумовіброізоляції капота автомобіля здається безглуздою, адже більшість шуму в салон автомобіля проникає через перетинку двигуна. Якщо говорити про капот, то тут, якщо і шум двигуна потрапляє назовні автомобіля через капот, то в нас є ще скло, є навколишній шум навколо автомобіля, є рух автомобіля, є там вітер, купа різноманітних факторів. І, в принципі, я думаю, що шумовіброізоляція капота не сильно впливає загалом на комфорт водія в салоні автомобіля. Але є і інша точка зору, і багато водіїв все ж таки хочуть зробити шумовіброізоляцію капота свого автомобіля. Можливо, для того просто, щоб заспокоїти себе. Типу, в мене машина повністю закатана шумовіброізоляцією і взагалі немає там ніяких сторонніх шумів, я отримав максимальний комфорт. Тому, якщо ви хочете все ж таки зробити шумовіброізоляцію капоту, давайте розберемось, що для цього потрібно. Зазвичай капот автомобіля в більшості авто вже має штатну шумоізоляцію, яка виглядає трішки інакше, ніж шумовіброізоляційні матеріали, які ми використовуємо для шумки інших частин автомобіля. Зазвичай це просто якась там текстильна товста ковдра, закріплена кліпсами на капоті автомобіля. Автовиробники недаремно використовують для шумоізоляції капота спеціальні матеріали, адже підкапотний простір – це та частина автомобіля, де ми можемо спостерігати найбільші перепади температури. Особливо, наприклад, взимку, коли там під час руху автомобіля двигун сильно нагріває всі деталі і елементи в підкапотному просторі, а вночі при мінусових температурах підкапотний простір починає швидко вистигати. Тому, якщо ми хочемо зашумити капот, нам потрібні такі матеріали, які не будуть боятися ось таких серйозних великих перепадів температур і не будуть від цього відклеюватись. Тому, на мій погляд, найкращим рішенням тут все ж таки буде використання спеціальних текстильних матеріалів, які кріпляться безпосередньо на кліпси. Кліпса від перепадів температури не відпаде, на відміну від звичайної віброізоляції і шумоізоляції на клеєвій основі. Ці матеріали за бажанням все ж таки, я думаю, можна використовувати для шумовіброізоляції капота, але потрібно обирати найякісніші, найдорожчі матеріали і приділяти дуже багато уваги тому, як ви їх будете монтувати на свій автомобіль. І періодично також потрібно дивитися, щоб там нічого не відклеювалось, не збирався конденсат під шумкою або віброю, і щоб ми в результаті не отримали більше проблем, ніж комфорту. Також зверніть увагу на те, що матеріали, які ви будете використовувати для шумовіброізоляції капота, задля безпеки автомобіля мають бути негорючими або хоча б не підтримувати горіння, ну і при цьому, знову ж таки, витримувати високі температури, які можуть бути в підкапотному просторі. Якщо ті матеріали, які ви обрали, відповідають даним вимогам, то вони мають хорошу адгезію при серйозних перепадах температури, вони не горять, їх можна використовувати для шумовіброізоляції капота. В якості віброізоляції беремо звичайну вібру товщиною до 2,3-2,5 мм, цього буде достатньо для тонкого металу капоту, а шумоізоляцію краще все ж таки брати з додатковим фольгованим шаром. Якогось акустичного навантаження фольга не несе, але для того, щоб, наприклад, взимку двигун швидше прогрівався, це буде доречно. Нерідко шумовіброізоляцію капота роблять і в тих випадках, якщо автомобіль бюджетний і автовиробник не комплектує автомобіль штатною шумоізоляцією. Тоді, в принципі, знову ж таки, є декілька варіантів. Перший варіант – це використовувати стандартні шумовіброізоляційні матеріали, що мені не дуже подобається, або придбати спеціальну шумоізоляцію для підкапотного простору. Зазвичай це такі універсальні ковдри, виготовлені з того ж самого матеріалу, як і штатна шумоізоляція капота. При цьому їх можна просто класти на двигун автомобіля або за допомогою кліпс монтувати безпосередньо на сам капот, з внутрішньої сторони. Ми якось тестували подібний матеріал, і можна сказати, що він дійсно дозволяє швидше прогрівати салон автомобіля, частково знижує рівень шуму двигуна, і при цьому такі матеріали вони взагалі не підтримують горіння і витримують досить високі температури. Тобто його можна навіть тестувати за допомогою монтажного фену, гріти до дуже високих температур, і такий матеріал якраз розрахований для того, щоб бути використаним в підкапотному просторі. Тому в першу чергу все ж таки я радив би ознайомитись саме з спеціальними матеріалами для шумоізоляції капота, а далі вже приймати рішення, що вам краще підійде: звичайна шумка і вібра або спеціальний матеріал. По додатковим або витратним матеріалам, які можуть знадобитися, якщо ви будете робити шумовіброізоляцію капота самостійно, у нас все стандартно. Це різноманітні там знімачі, ганчірочки, знежирювачі, ножі, ножиці для того, щоб різати матеріали, і там декілька валиків різного розміру для того, щоб прикатати вібру.
Також зауважте, що через сильні перепади температури в підкапотному просторі кліпси, якими кріпиться штатна шумоізоляція, дуже часто втрачають свою еластичність. Вони стають надзвичайно крихкими, і якщо, наприклад, там на дверцятах автомобіля деякі кліпси можна акуратно демонтувати і встановити на місце, в підкапотному просторі кліпси демонтуються набагато гірше і важче. Швидше за все, ви зламаєте всі кліпси і доведеться їх замінити на нові. Тому при цьому виді робіт нових кліпс знадобиться набагато більше, ніж при інших шумовіброізоляційних роботах. По матеріалам, тут все дуже просто. В принципі, двох листів віброізоляції товщиною 1,8-2,3 мм, я думаю, буде достатньо для того, щоб закатати весь капот. І також там декілька листів стандартного розміру шумоізоляції буде достатньо. Краще брати все ж таки якусь м'яку шумоізоляцію зі спіненого каучука, вона більш еластична і на нерівностях внутрішньої частини капоту такий матеріал буде триматись краще. Загалом для шумовіброізоляції капота автомобіля багато матеріалу не знадобиться, тому що якщо ми подивимося на капот зсередини, ми побачимо там велику кількість ребер жорсткості. І якщо в нас десь в автомобілі йде подвійний метал, тобто метал в два шари, там ми вібру не катаємо. Ми катаємо вібру безпосередньо ось між цими ребрами жорсткості, такими невеличкими ділянками. Через це багато матеріалу для шумовіброізоляції капоту у нас не буде витрачено. Загалом це все, що вам потрібно знати про шумоізоляцію капота для того, щоб прийняти для себе правильне рішення. Ну а в мене на цьому, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!